Привіт, котики! Вітаю вас знову на моєму каналі, і цього тижня ми будемо займатися апсайклінгом. Мене звати Sandra Cherry, а це ваш щотижневий заряд творчості. Цього тижня ми зробимо з вами три D I Y, в якому ми використаємо те, що в нас є вдома, тому що в нас всіх залежалось точно куча всього, що ми хочемо переробити. Ось тут вам ідеї, як це зробити. Але перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатись на цей канал, поставити лайк та коментар, який із цих трьох поробок вам сподобався найбільше і ви точно повторите.
Що ж, першим ми почнемо переробляти баночку. Я, на жаль, загубила відео початок, але, як ви бачите, це сама обична банка з-під огірків, просто великої форми. І я на неї нанесла шпаклівку, яку наносять на стіну, просто ручками розтерла. І тепер вже на відео я його фарбую в білий колір. А тепер буду за допомогою різних кольорів наносити на нього за допомогою зубної щітки ем, узор. І після цього ми просто додаємо до нього стрічку, і це нам зробить додатковий симпатичний декор. І можете використовувати таку вазочку вдома або на вулиці в своєму саду. Що ж, наступним ми будемо використовувати такі бутилки з-під шампанського. Єдине, що нам потрібно буде, це зняти етикетки. Спочатку я їх нагріваю, для того, щоб легше було їх зняти. І після того ногтями потрошки їх віддираю, але насправді їх так добре приклеїли, що мені прийшлось прям попотіти, <laughs> щоб це зняти. Дякуємо Мартіні. І також в мене є такий антискотч, який я буду використовувати, щоб зняти цю неймовірно приклеєну етикетку із купою клею. На щастя, цей лайфхак завжди працює, антискотч все знімає. І тепер, для того, щоб зробити круті підсвічники, я буду їх розфарбовувати. Для цього я знову ж буду використовувати залишки фарби, і вони такого темно-темно-червоно-коричневого кольору. Я використаю залишки, тому що ми сьогодні що робимо апсайклінг всього, що в нас вже є вдома.
Перший підсвічник я буду робити з сердечками. Мені дуже сподобалось, воно набагато більше навіть, ніж друга ідея із такими dots, тобто крапочками великими, а в горошок, скажімо так. Воно також непогано вийшло, але сердечка це точно номер один. І після цього я даю їм добре висохнути, звичайно ж, і після цього можемо починати їх декорувати свічками. І прийшов час для нашого останнього сьогоднішнього D I Y. Як ви бачите, в мене мільярд залишків всяких пластмасових квітів, тому ми їх використаємо для віночка. І також в мене є вже заготовочка, це вже також віночок, який я використовувала раніше, і тепер я використаю його для того, щоб зробити віночок на двері. І е, використаю всі ці старі, е, трошки вони понівечені, але ми будемо все скривати, щоб вони виглядали достатньо красиво. І просто приклею в рандомному виді, так як мені подобається, тому тут також ви просто можете повторювати. А, і використовую, звичайно, гарячий клей для того, щоб добре все прикріпити і зробити собі такий віночок.
Що ж, дякую за ваші перегляди. Надіюсь, вам сподобалось. Не забудьте залишити коментар, який саме з цих трьох поробок вам сподобався. І зустрінемось наступного тижня.